Тема заняття «Товстий тонкий». Давайте з вами, малята, пограємо в гру. У кожній парі порівняємо предмети за товщиною. Це може бути предмет товстий або тонкий. Слухайте уважно. Скажіть, будь ласка, олівець жовтого кольору товстий чи тонкий? Олівець жовтого кольору тонкий. Так, молодці. Книжка жовтого кольору товста чи тонка?
It helps the speaker lead his audience into
Так, книжка жовтого кольору товста.
by creating an imaginary picture.
Яка свічка зеленого кольору?
Usually it's something that moves.
Товста чи тонка? Так, правильно. Звичайно, що тонка. У зайчика морква товста чи тонка? Так, у зайчика морква товста. А давайте допоможемо білочці зібрати гриби з товстими ніжками. Проведемо лінії від грибочків до білочки. Ми допомогли білочці зібрати гриби з товстими ніжками. Їх три. Мурашка живе під товщим пеньком, а сонечко під тоншим. Давайте допоможемо комахам знайти свої домівки. Давайте проведемо лінії. Мурашка тепер під товщим пеньком, а сонечко під тоншим. Молодці, малята!